День села відзначили в Березовій Балці, що в Вільшанському районі. Святкувати цьогоріч із розмахом, з концертами, подарунками і молодіжними змаганнями. До програми святкування включили і благодійний ярмарок, на якому збирали кошти на користь учасників АТО. Більше про подію розкаже Інна Примак. Вона теж була на святкуванні.
У селі Березова Балка нині живе понад 500 людей. Одна із місцевих старожил – 78-річна Станіслава Кравчук.
Народилася в 1936 році, тут же в селі. Позитивних сторін було багато. Да. Село розвивалося, господарство велося в селі, да. Школа середня була, недалеко лікарня була, дорогу побудували, працювали з задоволенням.
Своє село жінка любить, тепло відгукується і про односельців.
Дітки родяться, залишаються, нікуди не їдуть зараз так. Да, перекупляють хати, працюють, як хто може. А люди хороші, дружні люди, да, дружелюбні, люди добрі, іначе нема на кого обіжатися.
З самого ранку Станіслава Кравчук разом з сусідами поспішає на свято Дня села. Біля школи вже чекає чимало місцевих. Святкувати зібралися від наймолодших до найстарших. Одразу після офіційного відкриття всі попрямували на ярмарок солодощів. Смаколики випікали спеціально до свята.
Діти ось приготували свої різні вироби, випічки для того, щоб які гроші, які у нас сьогодні вони будуть одержані дітьми за продану продукцію, всі перерахуємо на АТО.
Це моє. Це моя мама зробила своїми руками.
За домашньою випічкою одразу вишикувалась черга. Люди купують торти та тістечка, кладучи кошти до благодійних скриньок.
Дуже така приємна атмосфера, дуже гарно тут, ну взагалі. Ми дуже задоволені. Я тільки розпочала це діло.
Поки малеча вторговує кошти на АТО, на спортивному полі змагаються юнаки. На козацькі забави у Березову Балку приїхали команди із 5 шкіл району.
В козацькому дусі, козацька переправа, козаки-вершники, перетягування канату, те, що ми зараз можемо споглядати. Кожна команда представила себе, свій зовнішній вигляд, емблему, девіз і строєву підготовку.
Перед школою на імпровізованій сцені концерт. Перед селянами виступає ансамбль «Зоряни». Святкували березобалківці аж до вечора. Станіслава Кравчук усі заходи оцінила. Каже, вже давно у селі не було такого свята. Інна Промак, Олег Позняков. День за днем.